Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо говорити про різноманітні можливості та ініціативи для молоді, про неформальну освіту також. І сьогодні у нас у студії Людмила Стасюк, начальниця Центру неформальної освіти НУВГП. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
І Ліна Кириловець, керівниця курсу неформальної освіти «Основи тренерської діяльності». І водночас Ліна є хореографом такого танцювального колективу, як VIP Dance Family. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ну, по-перше, рада бачити нові обличчя, і Люда вміє десь знаходити талановиту молодь і розкривати, повірити в неї, доручити якесь надскладне завдання для того, щоб молодь розвивалася. Так, Людмила?
Ну, по-перше, молодь – це наше майбутнє, молодь – це рушій розвитку, і в Рівному, в громаді дуже багато талановитої молоді. І інколи потрібно просто трішечки допомогти і зробити все для того, аби розвиток ішов вперед. І Ліна – частина цієї талановитої молоді, я дуже в неї вірю, я вірю в хореографію, в танці, в неформальну освіту, і тому сьогодні Ліна тут зі мною.
Ну, зазвичай, Людмила, з тобою ми говоримо про літературу, про якісь виставкові проекти, про також молодіжні проекти. Цього разу хореографія. Що це за курс такий неформальної освіти як основи тренерської діяльності? Як він проходив? Хто на ньому навчався? Давай спочатку Людмила почне, а потім Ліна доповнить, так?
Ну, скажу, що останні кілька років поняття неформальної освіти стає дуже популярне. І не тільки серед молоді, а перед багатьма людьми, які шукають розвитку, вдосконалення, підвищення кваліфікації, хочуть переформатувати свою роботу чи спеціалізацію, хочуть підсилити себе. І скажу відверто, чесно і з гордістю, що наш Національний університет водного господарства і природокористування є лідером серед пропонованої кількості якісних, цікавих, неординарних курсів неформальної освіти, за результатами закінчення якого учасники можуть отримати або сертифікат, або навіть диплом з неформальної освіти. Цьогоріч у нас вже до завершення цього місяця буде орієнтовно 6 різних напрямків випускних проведених курсів. Ще один в процесі і з 1 вересня запуск нових.
Це дуже круто, повірте, це коли дуже мало теорії і дуже багато практики. І тут є курси і для операторів БПЛА, які літають на полі, ремонтують, складають дрони. Це є курси для керівників культурних інституцій, які керують закладами освіти, приватні чи державні, або мріють про відкриття власної галереї чи музичної школи. Це і один із таких курсів, представником якого сьогодні тут є і керівницею якого є Ліна, який називається «Основи тренерської діяльності». Це для тих, хто любить спорт, і для тих, хто любить хореографію. Це для тих людей, які мріють бути тренерами з фітнесу, з повітряної гімнастики, з художньої гімнастики, чи зі спортивно-бальних танців або сучасних танців. Він вузькопрофільний, він про здоровий спосіб життя, про травму під час роботи в колективах і як то долати, про конфлікти, про роботу з групою, з клубом. І насправді це дуже круто, бо це дуже багатьом заходить.
І саме головне, що це практичний курс.
Так, так.
Ліно, розкажи, будь ласка, хто навчався на цьому курсі? Я так розумію, що це був літній період часу, як відбувалися навчання, де побували, про що нового дізналися, ну і, власне, хто ці студенти?
Студенти не тільки з Рівного, вони з всіх громад, можна так сказати, приїжджали, кожного разу старалися приїжджати сюди і отримувати знання. Ми побували в різних куточках міста, у фітнес, у
Танцювальних колективах.
танцювальних колективах, побували всюди. І дітям подобається, вони ті, що люблять спорт, ті, що люблять танцювати, це для тих.
Тобто це молодь?
Так, це молодь, не тільки молодь, можуть доєднуватися будь-хто. Це для тих людей, хто просто любить спорт, хореографію, і всі можуть долучатися до цього.
Ну і що є приємною якою такою, скажімо, фінальним акордом цього навчання?
Це є випускові проекти, до яких вони долучаються. Наш випусковий проект такий, що кінець – це вони складали танець. Всі долучалися, у всіх різні стилі танців. Хтось взагалі не танцює, хтось взагалі по спорту, але вони вирішили зробити такий танцювальний кліп, відеоролик про людей. Ми знімали це в різних куточках міста і вибрали таку пісню, що мала сенс.
Що це за пісня? Хто розкаже більше?
Мабуть, я так додам.
Людмила? Так, добав Люда.
Справа в тому, що ми з вами зараз перебуваємо в такому історично складному періоді нашої держави. І буквально за кілька днів у нас відбудеться 34-та річниця з Дня Незалежності. І ця молодь з Межирицької громади і Рівненської громади вирішила, що, мабуть, найважливіше все ж таки в Україні – це люди. Люди різних конфесій, різного віку, різного бачення життя, різних професій. І їм хотілося наголосити на тому, що усі ми люди і у всіх у серці в нас живе Україна. І що завдяки тому, наскільки ми близькі і як ми єднаємось, ми перемагаємо, ми підтримуємо один одного і ми рухаємося вперед. Ну і зважаючи на те, що за кілька днів, 31 серпня, у нас в Рівному відбудеться День міста, це теж особливий день для нашої громади і для нашого обласного центру, то випускники курсу неформальної освіти основи тренерської діяльності обирали певні локації для зйомок. І ці локації були теж з певним сенсом. Це Рівненський автовокзал, це Рівненський залізничний вокзал, це Рівненська станція човнів, це парковка. Мова буде йти не про різні види транспорту, а про те, як люди чекають, проводжають, зустрічають, перепочивають, зупиняються і стоять на парковках, вирішуючи, що робити далі, куди рухатися, як далі жити своє життя. Тобто це саме про це цей кліп і фактично це такий подарунок випускників для нашої громади, для нашого міста, до Дня міста і до Дня Незалежності.
Я пропоную зараз переглянути фрагмент цього кліпу, у всю роботу, де можна буде переглянути, далі розкаже нам Ліна вже після того, як ми побачимо невеличке відео. Увага на екран.
Люди, наче автовокзали, у кожного свій маршрут, у кожного своя дорога. Тут ти купляєш білет та вирішуєш, з ким і куди далі рухатися.
Люди, наче залізничні вокзали, із зонами очікувань, просторами, де можна випити каву, очікуючи потяг, або повернутися назад, або рушити далі.
А ще люди наче машини на стоянці чи дорозі. Іноді ми у русі, а іноді стоїмо на місці у стані очікування чи зупинки.
Люди, наче човни. Кожен з нас має свій курс, берег і завжди історію. Ми витримуємо вітер, хвилі, течії. І навіть коли шторм, ми знаходимо сили триматися на плаву. Кожен з нас в дорозі, в своєму плаванні. Ми, наче маяки один для одного, що допомагають знайти шлях у темряві.
Отож, такий, власне, кліп, така молодь активна, цікава. Розкажи, будь ласка, Ліно, як відбувалися ці зйомки і де, власне, можна буде переглянути увесь все відео?
Зйомка відбувалася спочатку у нас на старому автовокзалі. Діти обирали самі точку, самі більш обирали це все. Нам допомагала знімати
Режисер Тетяна
Так.
режисер, да, Тетяна.
та наша режисер.
І ми самі їздили по всіх точках Рівного, нам ніхто не допомагав, діти самі цього хотіли, самі їздили, самі шукали ці точки. І в останньому фрагменті вже вийшов у нас такий кліп.
Фрагменті?
Кліп можна буде переглянути на нашій сторінці Інстаграму «Тренер Нові». Ви можете там переглянути повністю весь кліп з піснею, з дітьми і отримати задоволення.
І єдине ще, що там можна переглянути абсолютно всі пости, які були присвячені зустрічам, навчальним, практичним. Там є певні відео, і якщо ваша дитина, ваш підліток або ви особисто зацікавитеся, то у вересні стартуватиме новий набір на курси. Можна написати на сторіночку Інстаграм, Ліна вам обов'язково відповість. Ми кинемо вам спеціальну форму для реєстрації і будемо очікувати вже, як кажуть, нового набору.
Я одразу хотіла якраз про це запитати, який післясмак студентів після такого літнього навчання? Що вони говорили, як надалі будуть застосовувати свої знання?
Насправді ці підлітки молоді, вони дуже активні. Частина з них має колективи, в яких вона танцює вже не один рік. Частина з них має власну танцювальну команду, так би мовити, гурт. Вони не захоплюються якимось одним видом танців, тобто це всебічно і різносторонньо. Хтось захопився напрямком фітнес і думає про те, що в майбутньому от це теж можливість отримати більш таку детальнішу освіту і готуватися до вступу. Хтось, побувавши в стінах нашого університету і в стінах Навчально-наукового інституту охорони здоров'я, ВГП, зрозумів, що в майбутньому все ж таки планує пов'язати себе з реабілітологією або з тренерством для такої більш детальнішої сфери навчання. Тобто це по-різному. Але уявіть собі, якщо 2 місяці свого літнього часу молодь віддала для навчання на такому курсі сама, ніхто нікого не змушував. Більше того, особливо ті, хто не рівненські, а хто з Межирицької громади, і вони сюди приїздили, то, як на мене, це говорить про те, що їм було цікаво, і вони того хотіли. Ну і скажу ще один плюс великий. Навчання в нас лише офлайн, тому що не можна зробити його ніяким чином онлайновським. Це теж включає багато можливостей для дитини, і діти хочуть офлайну.
Ну і не можу не запитати, які ще є запити, можливо, від студентів, от саме у сфері такі культурні, креативні індустрії, мистецькі напрямки, окрім того, що ти вже розповідала, Людмило.
Ну, хочу сказати, що культура і освіта, вони завжди, знаєте, в такій сімейній близькості, дуже часто переплітаються, в дуже багатьох проєктах переплітаються. Якісь твої освітні навички допомагають тобі бути кимось, чимось або працювати в культурі, або навпаки, якісь навички в сфері культури допомагають тобі ставати тренером, викладачем у світі освіти. Тобто вони переплетені, це точно. З тих проєктів, які на часі зараз, ну, теж дуже популярні і знаходяться в такій фінальній стадії, не можу не згадати. Я керую громадською організацією «Літеко», і вже сьомий рік поспіль ми маємо брендовий проєкт, присвячений нашій Рівненській громаді і Рівненській області, який має назву «Всеукраїнський літературний конкурс «Рівне фантастичне історії та оповіді 2025». Це сьомий всеукраїнський конкурс. Буквально сьогодні завершує роботу комісія, члени журі, які опрацьовують закодовані роботи, твори всіх учасників трьох вікових категорій. І вже на День міста 31 числа ми запросимо переможців для нагородження, для проведення цікавої екскурсії і підведення підсумків цього конкурсу. Не можу сказати, хто є зараз фаворитом чи лідером, тому що не всі члени журі надіслали свої результати. Скажу тільки, що мене завжди радує географія. Це дуже круто, коли львів'янка пише про Рівне. Це дуже круто, коли сумчанин пише про Рівненську область, про Дубенський замок. Ще крутіше, якщо з Чернігова підліток пише про там Тараканівський форт чи тунель кохання. І, можливо, ці люди ніколи не були в нашій громаді, але вони цікавились, шукали, знаходили, фантазували, придумували. І це, ну, дуже круто. Я вважаю, що цей брендовий проект, він має право не просто на існування, а йому точно варто бути, бо тоді ще більше людей дізнається про те, наскільки наше Рівне і Рівненщина унікальні.
Людмила, ти дала відповіді одразу на всі мої запитання. Ти говориш, я тільки думаю, зараз запитаю про географію конкурсу, хто цього річ, звідки, чи є у нас не місцеві автори. А ти вже одразу все розповіла. Ну що ж, будемо очікувати справді результатів цього конкурсу, знайомства і зустрічі із переможцями, лауреатами. Три вікові категорії. Що це за категорії? Розкажи ще про них. Можливо, тобі відомо, хто найменший учасник.
Скажу вам лише так, що категорії поділені більш-менш за віком. Тобто перша категорія – це 10-13 років, це наймолодша категорія. Середня категорія – це 14-18 і старша категорія – це 18-30 років. Я не можу вам сказати про найменшого учасника, бо я пам'ятаю тільки шифри кодів М01, М02, я не можу просто, бо ще не знаю, не зводили ми ці дані. Скажу єдине, що цьогоріч на конкурс прийшла робота, яку я не могла не відправити на огляд для журі. На жаль, ця робота не входить в категорію, тому що учаснику більше, ніж 30 років. Я не впевнена, чи він отримає якусь відзнаку. От, але ми не могли відмовити, бо робота достойна, бо робота про Рівне. Як можна не прийняти роботу про наше улюблене місто? Тому робота прийнята, і ми маємо учасника, який поза межами конкурсу. Він точно не війде в цих жодних три категорії, але, можливо, отримає відзнаку від рівненських письменників.
Але це дзвіночок про те, що потрібно вводити нову категорію, наприклад, там профі.
До речі, пані Олено, непогана ідея, адже рамки вікові по поняттю молодь у нас вже розсунуті, це вже не 35, а 45, якщо я не помиляюся.
Так. <laughs>
І тут треба, можливо, справді подумати, але тут профі, тут тоді треба не тільки профі, а, можливо, ще дебют вводити, тому що теж іноді буває, коли людина відкриває якусь свою сторону, там після 30 чи 40, особливо в такий складний період, коли ми з вами перебуваємо в укриттях, і в тебе просто ні звідки народжується і відкривається якесь особливе дихання.
Теж може бути, так. Так.
Я вам обіцяю, що ми про це подумаємо.
Є про що подумати.
Є про що, так.
Добре. Ну і на завершення нашої зустрічі ваші побажання для усіх наших глядачів. Ну, почнемо з Ліни. Що Ліна побажає юним митцям, таким сміливим, особливо тим, хто займається хореографією?
Я бажаю вам не здаватися в будь-якому стані, в такому, як у нас зараз. Бажаю займатися спортом завжди, бо це корисно. І всім здоров'я!
І нехай ваша улюблена справа приносить вам задоволення, так? Добре. І Людмила.
А я скажу так, неважливо, скільки вам років, неважливо, де ви живете, ким ви працюєте, на кого ви навчаєтесь, але якщо ви вирішили змінити свій профіль або шукаєте себе в чомусь новому, то я запрошую вас до нас у стіни Національного університету водного господарства та природокористування до Центру неформальної освіти, і ми запропонуємо вам щось цікаве, щось неординарне, де на практиці ви спробуєте всі свої можливості. Ми у вас точно повіримо, і ви теж у себе повірите.
І головне, без обмежень у віці.
100%.
Дякую. Дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Успіхів! А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.